Території, які були під окупацією, потім їх звільнили, там місцеве населення зовсім кардинально інакше дивиться. Залишається з- е, досі оце відчуття, що от вони бачать військових, і там максимальна е, подяка. От ми е, тоді, ну, якось через знайомих що зізвонились, їхали. Е, І нам сказали: от приїжджайте, типу, чуваки, от, ну, шукаємо хату, так і так, там на стока, то треба буде що десь там машини спрятати, всі діла. І ми приїжджаємо, і я просто охуєв. Приїжджаємо, там доміна трьохетажна кирпічна, е, там е, ну, величезне подвір'я, якийсь гостєвий домик. І ми заїхали в цей гостєвий домик, у нас була баня. Так само кожен вечір е, там власник хати мужик, ми там шашлики з ними, коротше, е, вони нас готували, все робили, такі пацани, там все. Ну, от е, настільки вони були вдячні, бо вони вже, ну, якби відчули це. Ми там спілкувалися, їх е, там родину особисто це ніяк не затронуло, да, там росіяни нічого там з нею не робили, там і в них майно їхнє не розйобане, але оцей страх окупації, як вони бачили е, підарів, що вони роблять, творять, е, то це зовсім інакше вони дивляться. Хто вже особисто пройшов через це, вони розуміють, е, чому ми там і що ми робимо.